Привіт! Мене звати Гришко Яна, і я ваш викладач на проєкті EdEra. Ми з вами починаємо вивчення граматики англійської мови та підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Повний курс складається з чотирьох частин, а починається він з морфології. Морфологія – це наука про частини мови. Назва походить з грецької. Морфе означає форма, логос означає вчення, тобто вчення про форму. Усім відомо, що знання мови полягає не тільки у розумінні слів та змозі їх перекласти, а насамперед у вмінні їх правильно використовувати. Тож подальше вивчення англійської неможливо без знання про частини мови. Це фундамент, який надасть вам змогу правильно утворювати граматичні конструкції. З кожною лекцією, крок за кроком, ви все краще будете розуміти, яким чином утворюються речення і як ви можете використати отримані знання у своєму мовленні. Англійська мова науки, бізнесу, міжнародних відносин. Вивчайте її разом з нами. До нових зустрічей!
Yeah, I wish you were mine.